Посівна кампанія у Рогатинському районі якраз на золотій середині. Фермерське господарство «Надія» Василя Гірняка, що у селі Дички, якраз з тих, хто успішно закінчив посівну.
Цьогорічна осінь не пора затяжних набридливих дощів. Тепла сонячна погода дає можливість вчасно вправитись із посівною кампанією. Як ось у фермерському господарстві «Надія», що у Дичках. На час нашого перебування на полі досівають останні гектари озимої пшениці. Всього її господарстві заплановано посіяти 150 гектарів. Уже засіяно 160 гектарів озимого ріпаку та 140 озимого ячменю. Усього у фермерському господарстві 600 гектарів землі. Сіють овес, гречку, озимий ріпак, ячмінь, пшеницю. Вирощують 600 свиней.
Якщо взяти цей рік, ми спрацювали краще, як минулого року, тому що ми зібрали добрий урожай озимої пшениці, добрий урожай озимої пшениці. У нас на круг вийшло по 46 центнерів з гектара. Покрили майже всі борги, ми придбали комбайни, які брали під проценти, під цей <clears throat> кредит. Ми погасили, так що ми непогано закінчили цей рік. Багато кращих минулого року.
От як господарник з багаторічним досвідом, в чому ви бачите перспективи розвитку фермерства в нас, в районі зокрема?
Ну, бачите, я бачу, щоб головне, щоб не мішали нам. Ми от, я наскільки знаю, наші хлопці є дуже гарні в районі, конкретні хлопці, такі як Теблевич, Валько, розумієте, люди, які хочуть працювати і працюють. Головне, без держава сприяла і все було нормально, ну і здоров'я і так далі.
У фермерському господарстві «Надія» працює 8 механізаторів та 3 тваринники. Іван Наумець – тракторист зі стажем, 35 років за кермом, 10 останніх на полях фермера. А ось молодий Ігор Гладкий, що слідкує за сівалкою, працює лише перший рік після закінчення коледжу. Сам з Яглуша, заочно навчається у Дублянах на механічному. Євген Гірняк, взявши його на проходження практики, запропонував й роботу, бо працьовиті й відповідальні люди нині цінуються. В тракторно-машинному парку в господарстві 3 Т-150 та 4 МТЗ-80. Є новий комбайн, автомобілі. Попри досвід, Євген Гірняк заглядає у журнали, інтернет, цікавиться новинками в іноземних компаній. Адже сучасна правильна технологія обробітку ґрунту призводить до врожаю.
Звичайно, що ми заглядаємо в комп'ютер і бачите, от за моїми плечима працює техніка. Ми побачили, як працюють такі великі фірми, як Агрокультура і так далі, що без оранки ми вже працюємо практично третій рік, і я бачу в цьому ефект, що дискування набагато, ну, воно може не так дає ефект, як оранка, але в часі економії солярки це дуже великий ефект. Тому що комбайни з поля ми зразу Зразу дискуємо, потім проростає бурин, і ми зберігаємо вологість. Я зараз закінчую посівну завдяки новим технологіям, тобто дискування. Я примінив ззаду тяжкі борони, придумав так сам. І от бачите результат.
У районі загалом посівна кампанія при сприятливих умовах проходить добре. Проте, як зауважує начальник Рогатинського управління агропромислового розвитку райдержадміністрації Богдан Мельник, не усюди.
Якщо взяти в цифрах, з 12 тисяч у нас вже засіяно порядку 10 тисяч, жито повністю закрито, озимий ячмінь засіяний, лишилося ще 2 тисячі гектарів пшениці. Тому, виходячи з підсумку посіву на сьогоднішній день, я би хотів попросити всіх виробників підтягнути всі свої резерви, скористатися ще гарними погожими днями цієї осені, і щоб ми стопроцентно засіяли прогнозовані площі, яке управління, контактуючи з ними, зібрало. Бо я сказав так, в нашій Західній Україні найкращий хліб – це є хліб озимини. Ярий клин буде, само собою, з ним будемо працювати. Тому фірма така, як «Агрокультура», яка залишилося буквально 1500 сіяти, небагато там ще лишилося пуків, світанок, і практично ті великі наші прибувші агрохолдинги, ми би просили підтягнути свою посівну. Якщо вже закінчили наші бідні рогатинські фермери, то ви, будь ласка, закінчуйте, бо є таке правило. Пшениця, посіяна до покрови, утворює вторинну кореневу систему, а вторинна коренева система гарантує 50% врожаю.